Так знаешь, він де там знімає?
Как? А, так.
Все, тихо.
Сюда.
Тихо, Вова. On air, лампочка горит уже. Коли дівчата й маленькі діти промовляють щось українською, я забуваю, з якою я звісткою. Люблю життя з новою силою. Незнайомі слова чи прононс не стають у горлянці кісткою, коли ти питаєш, де мене носило. Я відповідаю з тремтливим запалом, розглядаючи твої вуста. Про контрасти неба й вигін моста, про пана, що пливе в небі, як хмара. Не згадую про свій сум і серце, і яка без тебе ніч пуста. Ти не зможеш сказати, що я нездара. Я усе здолав, дочекався, прокрався, викрав. Я у сіль землі пускав свої ікла, аби показати, що гідний я. Гідний зватись сином, громадянином, світлом грітись твоїм, рідна моя. Або так, громадянина зріжем, залишим сина. Тут багато в чому моя провина, віра крізь вогонь нас не пронесла. Битись пізно, тож будемо працювати, доживем таки, Україно, до щасливого місяця, року, числа.